Добрий день усім учасникам обласної методичної конференції, яку ми, на жаль, і сьогодні переглядаємо онлайн. Мене звати Оксана Березюк, я викладач по класу гітари Тернопільської музичної школи номер один імені Василя Барвінського. І тема моєї методичної доповіді з ілюстраціями звучить так: «Етюди як основа зростання технічної майстерності учнів-гітаристів першого-четвертого класу на прикладі творів Аліни Бойко». Не секрет, що світ довкола нас змінюється дуже стрімко, і це відбувається набагато швидше, ніж відбувалося ще навіть п'ятдесят чи тридцять чи двадцять років тому. І тому ми, викладачі музичних шкіл, повинні пам'ятати, що і сучасні діти трохи інші, ніж ми були в їхньому віці. Адже на них буквально безперервно лиється величезний потік інформації. Тому наше завдання як викладачів, що навчають гри на музичному інструменті, вводити дітей у світ музичного виконавського мистецтва, поступово поглиблюючи їх знання, вміння, підтримуючи їхнє творче мислення, їхні інтереси і зацікавленість, і обов'язково пояснювати їм при цьому, чому і навіщо робити саме так, чому їх вміння і особливо технічні навики гри на інструменті зроблять їх цікавими для інших. І що саме це дасть їм можливість краще і цікавіше виконувати музику по-своєму, а не лише слухати її і слухати, як це роблять інші. Як і будь-яке навчання, навчання в музичній школі має різні види поточного контролю, одним з яких є технічний залік. І під час підготовки до нього треба пам'ятати, що найперше це є час, коли є можливість виправити посадку, виправити постановку рук на інструменті, попрацювати над чистотою звуку, попрацювати над технікою виконання різних способів звуковидобування, особливо на гітарі це тірандо, апояндо та особливо їх комбінація. Виконання різних видів арпеджіо, час для розучування і вдосконалення різних прийомів зміни позиції лівої руки на грифі, це через відкриту струну і ковзанням, а також час для ознайомлення і вдосконалення різних штрихів, мелізмів, акордових послідовностей і таке інше. І, звичайно ж, це час для розвитку у дітей аплікатурного мислення. Найперше, що ми вчимо дитину на наших уроках, коли вони вперше приходять до нас на урок, це виконувати різні вправи. Про їх важливість е, говорив у своїх висловах відомий англійський класик-гітарист Джуліан Брім. Він стверджував, що його пальці готові виконувати музику лише після виконання п'ятдесятихвилинного комплексу найпростіших вправ, під час яких він завжди слідкував за постановкою рук. Він стверджував, що вправи були настільки прості, що розпочиналися із вправ по одній струні, із вправ по відкритих струнах, і лише потім підключалася ліва рука. Вправи настільки були прості, говорив Джуліан Брім, що якби їх послухав хтось за закритими дверима, то подумав би, що так вчиться грати новачок. Та виконував Джуліан Брім їх протягом всього свого життя. Слід зазначити, що він був концертуючий гітарист і лютніст, який концертував з чотирнадцяти років і протягом всього свого життя. Окрім різноманітних вправ, існують в музичній скарбниці ще й етюди. Сьогодні я більш детально зупинюсь на етюдах, адже вони мають вагомий вплив на музично-технічне мислення музиканта. Слово «етюд» з французької перекладається як вивчення, старання і в музиці трактується як невеличкий музичний твір віртуозного характеру, призначений для відпрацювання навичок виконання певних послідовностей, що в подальшому полегшує та покращує виконання схожих місць в музичних творах. Розрізняють два види етюди, етюдів. Навчальні, або їх ще називають інструктивні, це ті, які призначені для розучування і вдосконалення якогось певного способу звуковидобування, та художні або концертні, які призначені демонструвати віртуозність та вмілість виконавців під час концертів. Як окремий жанр музичного твору, етюд сформувався на початку дев'ятнадцятого століття у творчості відомих світу композиторів-піаністів Муціо Клементі та Карла Черні. Саме вони почали писати навчальні вправи, об'єднуючи їх в завершені за формою твори. Так появилися інструктивні етюди. В той час активно розвивалася і гітарна школа. Слід зазначити, що всі любителі гри на гітарі досконало володіли фортепіано в той час. І серед них це є Фернандо Каруллі, Фернандо Сор, Мауро Джуліані, Матео Каркасі і, звичайно ж, вони писали такі ж самі інструктивні етюди для свого улюбленого інструменту – гітари. Трохи згодом польський композитор-піаніст Фредерік Шопен змінив погляд на етюд як тільки навчальний твір. Його етюди досягли досконалості, вони стали не тільки навчальним матеріалом, але й окремими закінченими творами, наділеними яскравою образністю. Написані вони в різних тональностях мають в своїй основі різні жанрові підтексти та демонструють величезне багатство музики і призначались для демонстрації своїх технічних навиків на публіці під час великих концертів. Відомі того часу композитори-гітаристи – це Фернандо Тарега, Ейтор Віла-Лобос, Еміліо Пухоль, Фернандо Сор. Вони також писали е, такі етюди, концертні етюди для свого улюбленого інструменту гітари. Про важливість вивчення і виконання різних вправ та етюдів Еміліо Пухоль говорив у своїй авторській книзі «Школа гри на шестиструнній гітарі» так. Початкові вправи закладають фундамент техніки гітариста. Без вправ на апояндо, тірандо, арпеджіо на відкритих струнах з пасажами, які можна відточувати до віртуозності в лівій руці, просто неможлива блискуча, легка і майстерна гра на гітарі. Головне, говорив Пухоль, не в тому, щоб багато грати, а в тому, щоб грати красиво і правильно. Немає сенсу, говорив він, розраховувати на те, що ви можете правильно зіграти твір, якщо ваші пальці ще не готові для подолання технічних труднощів в ньому. Автор також зазначає, що якість віртуозного виконання етюдів та творів залежить від правильної аплікатури в обох руках, тому про аплікатуру постійно потрібно пам'ятати. Доповнюють добірку гітарних етюдів і сьогодні сучасні композитори, серед яких викладач-методист по класу гітари Київської музичної школи номер тридцять п'ять, лауреат міжнародних конкурсів виконавців та композиторів, художній керівник міжнародного конкурсу композиторів «Компогітар» та міжнародного конкурсу виконавців «Гітарограй», виконавчий редактор журналу «Гітара в Україні», член Ради секції гітаристів методичного об'єднання викладачів Департаменту культури Київської міської державної адміністрації Бойко Аліна Леонідівна. Народилась Аліна Леонідівна двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в місті Києві. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році з відзнакою закінчила Київське музичне училище імені Глієра по класу гітари та диригування оркестром народних інструментів. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році також з відзнакою закінчила Львівський національний державний музичний інститут імені Миколи Лисенка по цій же ж спеціальності. На сьогоднішній день нею видано вже вісімнадцять авторських збірок, і це не лише твори для гітари. Є в Аліни Бойко твори для скрипки, домри, ансамблів гітарних і народних, також є різні аранжування для оркестру народних інструментів.
Не можу не погодитись із словами заслуженого діяча мистецтв України Віталія Олексійовича Годзяцького. Він говорив про твори Аліни Бойко, що це найперше є творчі роботи, які демонструють самостійність мислення автора. Вони вирізняються своєю оригінальністю, вирізняються мелодійністю, яка пронизана українським народним мелосом, та е, своєю зручністю виконання. Також ці твори чудово розвивають художній смак учнів. Слід зазначити, що етюди з цих збірок це є навчальні етюди, які адресовані учням, як я вже сказала, першого-четвертого класу, то учням п'ятих-восьмих класів. Кожен етюд збірки вирізняється цікавою та влучною назвою, яка не лише захоплює дітей до розучування та правильного виконання різних прийомів, штрихів, а й підкреслює специфіку виконуваного прийому гри чи штриха. Кожен етюд – це невеличка музична розповідь, підкреслена авторськими позначеннями динамічних та агогічних відхилень та влучними назвами, як я сказала, які тонко підкреслюють та допомагають дитині зрозуміти, як саме це потрібно виконувати. Як я мала змогу переконатися, всі етюди даної збірки дуже подобаються дітям та легко розучуються, легко запам'ятовуються. Вони ніби складаються з коротких вправ для оволодіння тим чи іншим прийомом гри чи штрихом, що об'єднані мелодичною лінією та підсилені басом чи гармонічною послідовністю. Всі етюди у збірках написані у зручних для виконання на гітарі тональностях. Це до мажор, ре мажор, ля мінор та мі мінор. Темпи, зазначені в етюдах, вказані без позначення метроному, тому вони можуть варіюватися відносно різних технічних навиків учнів, навіть відносно самопочуття дитини сьогодні чи її настрою. Важливим є лише не змінювати темп від початку до кінця твору. Проілюструю деякі етюди з цієї збірки учні мого класу. Учень другого класу Околіт Давид виконає перших два етюди з цієї збірки. Перший етюд називається «По сходинках». Тут звуки рухаються репетиціями вгору, потім гамою опускаються вниз. Репетиціями грати дуже корисно для того, щоб навчитись дотримувати звуки певної довжини і не вкорочувати їх, готуючись заграти наступний звук. Також тут використовується стакато, це уривчасте виконання звуків.
Як пояснив це сам Давид по відчуттях, лігато – це коли ми ходимо, а стакато – це коли ми стрибаємо. Адже рухатись по сходинках можна і так, і так. Розучуючи стакато, ми спочатку виконували таку е, вправу, коли кожним пальцем лівої руки ми е, притискали звук на раз, а на і ми його відпускали, але так, щоб палець залишився на струні. Коли ми граємо відкриту струну, то приглушуємо її пальцями правої руки. Хоча найчіткіше стакато виходить, коли приглушувати, залишати палець на струні в лівій руці і приглушувати одночасно в правій. Саме так ми навчилися робити з Давидом. Отож. І ще один етюд виконує Давид. Це вже етюд називається «Вгору і вниз». Тут поєднуються виконання довгого баса та коротких стакато у верхньому голосі, що дає дуже красиве та контрастне звучання. Вгору по гамі біжать зліговані нотки, вони біжать по гамі до мажор, а вниз у верхньому голосі нотки стрибають по низхідних терціях. При цьому потрібно не відпустити і не заглушити довгий бас. Є в цій збірці також етюди для виконання пунктирного ритму. Їх є два. Під назвою «Мишеня марширує» та «В магазин за тістечком». Розучуючи їх, важливо спочатку рахувати пунктирний ритм, плескати його, а потім промовляти нотки в цьому ритмі. Щоб краще виконати і не робити, так би мовити, паузи дирочки між долями, ми вчились приєднувати шістнадцяту ноту до наступної довшої. Поділивши таким чином етюд на складні місця, ми отримали багато коротких вправ з різною комбінацією пальців в лівій руці. Отож, Учениця другого класу Чагарин Марічка виконає етюд Аліни Бойко, називається «Мишеня марширує». Ще один дуже цікавий етюд у цій збірці називається «Допитливий джміль». Фактично це є виконання дуже корисної вправи для лівої руки, для розвитку біглості пальців, для вдосконалення постановки лівої руки, для засвоєння аплікатури та відчуття позиційності на грифі. Це хроматична гама, коли ми пальці ставимо перший палець перший ладок, другий палець другий ладок і так далі. В етюді ці вправи на різних струнах підсилені гармонічним басом, і завдяки динамічному виконанню створюється справді відчуття, що навколо нас кружляє джміль. Виконає цей етюд учениця четвертого класу по восьмирічному навчанні Залевська Катерина. Є в цій збірці етюди, що мають однаковий текст, та завдяки різним прийомам гри це щипок та піцикато звучатимуть зовсім по-різному. Для розучування це дуже зручно, так як в першому етюді ми вивчали, вчилися, як одночасно, чисто, чітко заграти сексти. Спочатку ми вивчали аплікатуру секст. Це першим, другим пальцем або третім, четвертим пальцем на однакових латках і другим, третім пальцями на сусідніх латках. Спочатку ми грали їх через відкриті струни, а потім вже вчилися виконувати їх за допомогою ковзання Але так слідкувати, щоб не змінилася постановка лівої руки відносно грифу. А потім вивчали прийом піцикато. Це коли ми приглушуємо звук біля ребром долоні правої руки ми притискаємо струни над білою кісточкою на підставці верхньої деки. Отож, учениця третього класу Печіль Діана виконає етюд крадькома. Ось ця збірка етюдів містить також окремо етюди на вивчення низхідного лігато та на вивчення висхідного лігато. Виконання висхідного лігато зміцнює взагалі пальці лівої руки, але треба зауважити з самого початку, що звук, який ми видобуваємо лівою рукою, тобто злігований другий звук, він звучить тихіше, ніж звичайний щипок правої руки. І за цим треба контролювати, щоб звук, який ми щипаємо прав, правою рукою, не домінував, а щоб вони більш-менш звучали на одній силі звуку. Продемонструє етюд на висхідне лігато учень четвертого класу Білий Василь. Етюд «Піднесений настрій».
Для розучування ще двох етюдів достатньо було вивчити один акорд мі мажор і навчитися його пересувати на різні лади. Основна увага в цих етюдах приділяється саме правій руці, так як для расгіадо ми вчились відкривати віялом пальці правої руки спочатку над струнами, а так защипуючи максимально кожним пальцем максимально всі струни. А для розучування прийому тамбурін це коли ми пальцем правої руки вистукуємо по струнах біля підставки. Ми чесно слухали, як звучить тамбурін спочатку в Ютубі, а потім намагалися добитися цього звучання вже розучуючи етюд, який так і називається тамбурін. Отож, учень четвертого класу Білий Василь виконує два етюди в іспанському стилі та тамбурін. Є у збірці Аліни Бойко також два етюди для розучування арпеджіо. У своїй практиці я використовую для розучування цього прийому гри таких дві вправи. Перша – це коли ми ставимо пальці правої руки П і М А на чотири різних струни. І, залишаючи пальці на струні, щипаємо лише одним з пальців. Засвоївши добре цю вправу, ми переходимо до наступної, коли щипаємо одну струну одним пальцем і при цьому зразу ж ставимо наступний палець на струну. В етюді Аліни Бойко, який називається «Приємні спогади», ми ще з учнем третього класу Савкою Назаром виділяли мелодію, яка чергується то у верхньому голосі, то в басу.
Є в цій збірці також етюди для розучування такого доволі непростого прийому гри, як тремоло. Називаються вони «Бджілка» та «Гойдаючись на хвилях». Слід зазначити, що розпочинаючи роботу над цим прийомом гри, важливо з перших спроб слідкувати, щоб повторювані ноти не були голосніші за мелодію в басу, а також підкреслювали динамічний розвиток мелодії. Тому ми розпочинали з повторення одного звуку в повільному темпі пальцями А М і М, щипками та робили поступово крещендо і дімінуендо на цих звуках. Поєднуючи цю вправу з вивченням октав, я з учнем четвертого класу Сергійком Пазюком вивчили етюд з цієї збірки з цікавою назвою «Дятлик снідає». Назва цього етюду спонукає до швидкого та чіткого виконання, щоб справді створилося враження, наскільки ритмічно та швидко дятлик стукає своїм міцним дзьобом по дереву. Сергій Пазюк. Етюд Аліни Бойко «Дятлик снідає».
Є в Аліни Бойко, звичайно, ще й багато інших цікавих етюдів. А я, підсумовуючи сьогоднішню доповідь, хочу зазначити, що і я, і мої учні за час роботи над цими етюдами не лише вдосконалили свої навики гри на інструменті, а й чудово провели час. Тому і вам бажаю всім творчого настрою і пам'ятайте, що техніка – це не лише швидко і голосно, а найперше – це слуховий контроль і вільні м'язи. А ще бажаю всім доброго здоров'я, миру та здібних учнів.